«Вечір в Україні», пасторальний пейзаж із гусочками та цікавим розсіяним світлом, що пробивається крізь гілля, а також дуже прикметна робота «Дніпро біля Олександрівська», тобто біля сучасного Запоріжжя. Тут цікавою є спроба Айвазовського поєднати в одному сюжеті і Дніпро з човном та островами, і українську хату-мазанку з млином поряд із нею, і, власне, чумацьку валку, хвіст якої губиться на задньому плані. Взагалі, поєднання млинів та чумаків є характерним для Айвазовського і, вочевидь, є відсилкою саме до півдня України. Є воно ось на цій роботі «Вітряк на березі ріки», а також на цій, яка має назву «Ніч на Дніпрі». Тут Айвазовський використовує свій давній мотив чумаків, освітлених вогнищем. А ось іще одна подібна робота «Місячна ніч на Дніпрі», яка належить до пізньої творчості Айвазовського. Її датують 1887 роком, тож вона вибивається з-поміж циклів, виділених